Вітаю, дорогенькі! Сьогодні ми будемо говорити з вами про планетарний годинник та людські ритми, зокрема, чоловічі, жіночі ритми, як вони співставляються взагалі з рухом планет і в цілому в космічній системі з головної послідовності, які ми можемо знайти співзвучні моменти, але, зокрема, не просто так сьогодні саме, тому що нас вже зовсім незабаром чекає зимове сонцестояння, а значить новий сонячний рік, народження нового сонця або сонцеворот, який повертає сонечко у певній півкулі, тобто північній, до вже літнього сонця, так, до курсу, або ж якщо це південна півкуля, то навпаки. Так чи інак, де б не проживала людина, вона знайде головні драматичні точки. Чому вони такі драматичні, ми з вами будемо сьогодні розбирати. І з урахуванням того, що в нас сьогодні цей курс і присвячений розумінню в цілому як себе, так і Всесвіту. Я нагадую, що ми з вами продовжуємо курс, власне, внутрішньої опори від кризи до свідомості творця і послідовно розглядаємо поступово, крок за кроком, розбираємося не лише в собі, як в мікрокосмосі, так і в макрокосмосі в цілому, у планетарному і в такому світовому масштабі. І тому сьогодні ми з урахуванням дати, яка вже буде незабаром, за кілька днів, будемо її святкувати як народження нового сонця і нової енергії на майбутній рік. Якщо ви проживаєте, звісно, у північній півкулі. <laughs> От. Але так чи інак, де б не проживала людина, знову ж таки, буде мати вона головні моменти зміни, власне, енергетичного, якщо ми розглядаємо зимові сонцестояння, весінні рівнодення і осінні рівнодення, літні сонцестояння, як так, певною мірою такий планетарний годинник. Якщо ми уявімо собі цей циферблат, де в нас буде, власне, літо, період літнього сонцестояння, це в нас 12 година, так? А 6 година – це зимове сонцестояння, і, відповідно, 3 і 9 – це осіннє і весіннє рівнодення. Але з урахуванням, знову ж таки, де ми є на карті світу, <laughs> а безпосередньо на планеті Земля, ми будемо розуміти як віддзеркалення того самого процесу. Тобто, якщо в північній півкулі весіннє рівнодення говорить нам про те, що вишуковується, так, <laughs> одна лінія балансу, нам рівна така від того рівнодення, день дорівнює ночі, то навесні це буде, власне, таке вітання, народження, пробудження природи, а відповідно у південній півкулі це буде вже осіннє рівнодення, де буде збір врожаю і дякування за такі дари природи. Відповідно, так само у нас дзеркальна дата, яка відповідає рівноденням, тобто і сонцестоянням. Зимове сонцестояння, яке ми будемо вітати з вами в цьому році з 20 на 21 число грудня безпосередньо, в нас буде в північній півкулі народження нового сонця, і у південній це буде навпаки момент такий, що якби зворотній те, що ми святкуємо влітку, так, 20-21 червня, коли зміна йде знову таки енергетична. Але так чи інак, у будь-якому випадку, за всіх часів, за прадавніх відомих історій людства і найдавнішніх культур ми бачимо, що це було вітання енергетичне і дякування тому, що ці критичні моменти існують, бо дякуючи їм існують і зміни пори року, змінюється енергетична складова, і людство переходить як то на інший режим. Якщо ми перекладемо це в розмір, вимір чоловічої і жіночої енергії безпосередньо, так, як зародження життя жінки і чоловіка, як янь і інь, або інь і янь, дві енергії, які між собою, об'єднуючись, створюють єдність, так, і цілісність. То, звісно, в нас сонечко, воно бачиться <laughs> як чоловік, і його енергія потужня, вогняна, зігріваюча, створююча вісь і структуру. Жіноча енергія інь, вона це місяць, вона змінна, вона потокова, вона як приливи і відливи, вона циклічна і має свій ритм відповідний. І таким чином ми з вами розглядаємо цей планетарний годинник, який є відповідником міні-циклам, як у жінки, так і чоловіка, як в цілому в організмі людському. Так? Але ми про це будемо говорити наступного разу, як поєднуються інь і янь в одній людині, якщо вона гармонійно розвивається, адже ми кожен маємо і чоловічу, і жіночу енергію в собі, і в залежності від того, який відсоток тієї чи іншої людина віднаходить свій власний баланс, так, відповідно до своїх призначень, своїх місій, своїх відповідних специфік, того, що задано задач на життя.
Але про це згодом, бо сьогодні ми з вами все ж таки будемо трошки більше приділяти увагу тому самому планетарному годиннику і чому він такий важливий. Якщо ми приберемо усі специфіки релігійні, культурні, будь-які ментальні, то в нас залишиться лише природа, лише натура, так? Лише та історія, яка пов'язана з змінами пір року, з рухом сонця, і вона завжди буде незмінна. Ну, <laughs> принаймні, на майбутні 5 мільярдів років, доки буде існувати сонце, і доки буде існувати взагалі послідовність головна, нам відома, так, цих планет, які з собою складають головну послідовність. Але про це теж буде згодом в наступному нашому ефірі ми розбиратимемо. Сьогодні ми говоримо про те, що якщо ми прибираємо всі особливості певних навіть вікових особливостей, так, поколінь і культурної специфіки, ментальної, то ми знаходимо, що впродовж всього історії людства була ця така особливість зустрічі сонця і ніби дякування або ж прощання умовне. Воно знаходиться у нас відповідники ці є в різноманітних часових проміжках і різноманітних культурах. І зимове сонцестояння безпосередньо йому більше приділяється уваги, <laughs> якщо чесно, в порівнянні з рівноденнями. Чому саме? Тому що зміна, що собою уявляє зимове і літнє сонцестояння, тобто ці головні, ми пам'ятаємо з вами годинничок, які ми уявили, це 12 і 6 година, вони є критичними в стосунку світлового часу. Тобто ми всі з вами розуміємо, що так, тобто це моменти, коли драма і для людини первісної була, звісно, це драма, коли в нас не було світла такого, що ми маємо сьогоденні будь-яких там лампочок від керосинових до LED-ламп і так далі, і всі можливі гібридні форми штучного освітлення, то в прадавнішні часи людина керувалася лише денним світлом, ну і смолоскипами, так, тобто натуральним вогнем. І для неї зміна була ще більш критичною, вона собою, власне, і уособлювала смерть, тому що можна було померти не від безпосередньо <laughs> темряви, але під час темряви, бо це було небезпечно, і можна було натрапити на якогось звіра або ж потрапити в якусь халепу через оточення, простір і так далі. І тому цей фактор, як прадавнішній страх, він досі існує і вже по-іншому себе проявляє. Ми з вами ще будемо повертатися до теми страхів, але так чи інакше ми з вами їх розбирали, і ми з вами говорили, я вас знову ж таки повертаю до курсу «Точки опори в епоху турбулентності», де ми по кожній чакрі, так, якщо ми говоримо про семивимірну систему, класичну, більш-менш таку, <laughs> на якій більш-менш сходяться більша частина дослідників цього питання енергетичного чакрального. Тому ми говорили, що по кожній чакрі, де там заховався якийсь страх і як з цим працювати, тому я вас так само повертаю до попередніх ефірів. А ми з вами йдемо далі і говоримо про те, що з урахуванням зміни світлового дня, звісно, цей страх він вже мутував, він трансформувався в момент того, що дійсно ми відчуваємо досі цю критичну точку. І якщо ми подивимося, як це відображено, то навіть в архітектурі всі знають, так, про Стоунхендж, який показує нам час, як вибудований кожен камінчик, аби нам вказувати на безпосередній зв'язок з рухом сонця. Такі закарбовані в світовій історії людства артефакти або ж цілі споруди, інсталяції, Нью-Грейндж в Ісландії і так далі. Всі нам говорять про те, що людство з прадавніх віків шанувало цей момент і не просто так. Якщо ми подивимося з вами вже на ту метафору чи таку співзвучність, так, про яку ми говорили, як порівняння чоловіка і жінки, як сонця і місяця, то ми з вами теж побачимо певну історію цікаву, що місяць, він має свій особливий цикл, відомий, і жіночі менструальні дні, вони теж називаються місячними, не просто так, зокрема в українській мові тут дуже все просто і відповідно. І чоловічий ритм, він більш такий структурний, він нам говорить про 24 години, про рік, про сезонність. Жіночий цикл, якщо ми говоримо знову ж таки про енергію чоловіка і жінки, як специфіки енергетичної, так, як першоджерела і особливості носія енергії, то жіночий він, місячний цикл, він такий плинний, він, зокрема, і пов'язаний з особливостю зміни фази. Тобто, якщо місяць змінює нас від молодика, так, до потім переходить у фазу нарощування, а потім кульмінації і спадання, то жіночий цикл місячний так само має свою фазу, цю молодика такого, так, менструального, і потім це народження, <laughs> зрощування, потім це овулятивна фаза, коли вже це кульмінація, це повня, і потім це спад лютеїнова фаза, так само. І це приблизно 28 днів, як і рух місяця орієнтовно, так, це золота середина жіночого циклу від 21 до 20, до 35 днів, це орієнтовно 28 днів, а місяць у нас рухається 29,5 орієнтовно, так? Тобто майже співпадіння. Я вам не кажу про якусь наукову точку зору, я вам кажу про те, що наскільки ми можемо про це проаналізувати і логічно помислити стан жінки і її особливості організму, наскільки вони відповідно рухаються і яким чином можна нам зрозуміти природу жіночу, тобто її оцю змінливість як місяць, певні моменти спаду енергії і знову таку кульмінацію, і так само це плинність, цей цикл і цю потоковість, яку створює жінка, власне, і якщо вона гармонійна, якщо вона в порядку, здорова і в неї все гаразд з циклом, то, власне, вона і налаштована на природу, на саму суть її, на натуру і на землю, на планету Земля. Тому ми тут знову ж таки знаходимо такі вічні, скажімо так, вічні, інакше не назовеш їх, взаємодії, цикли, ритми, співзвучність між планетами, всесвітніми циклами і міні-циклами, як відповідниками всередині нас. Ну і тому, жартома кажучи, якщо жінка в порядку, в неї відповідно менструальний цикл в порядку, а чоловік, ну, йому менш нічого треба, власне, фізично не треба переживати, лише треба <laughs> просто приділяти увагу своїй жінці або ж жінкам, які є важливими для цього чоловіка. Ну, це я так кажу напівжартома. Але, тим не менш, ми про це поговоримо наступного разу, про гармонійну взаємодію, про особливості того, як жінка змінюється і чи може змінюватися чоловічий і жіночий ритм в цілому, якщо в нас в сьогоденні на це впливає, як ми бачимо, не лише фон, тобто, якщо ми говоримо про, до прикладу, нормальну історію, тобто розвиток людський організму, то звісно, що з клімаксом, менопаузою, так, тобто відбувається зміна і зсув певний. І якщо ми говоримо про перший варіант, коли чоловік і жінка взаємодіють, є розуміння того, що чоловік створює структуру і головну вісь, якщо ми розглядаємо цю формулу, так, а жінка, вона створює потік і наповнення всередині, як вода, як знову ж таки аналогії вогню і води, і взаємодія, а земля посередині, тобто ця планета, так, де навколо неї, довкола неї обертаються інші, зокрема сонечко і місяць, і планета, Земля ми розглядаємо як таку тріаду, то ми побачимо, що в цій структурі, де планета Земля, вона є ніби загальним спільним між Сонцем і місяцем, то ніби все складається досить логічно. Тобто Луна, місяць, вона світить, коли немає сонця, вона дає можливість так, кораблям <laughs> рухатися, якщо так умовно кажучи, знаходити свої орієнтири, тобто за відсутністю сонечка, так, місяць виконує свою функцію. А сонце, в свою чергу, воно дає можливість існування, світла, життя, і все ніби логічно, добре. Тобто ці цикли, вони один одного доповнюють і підсилюють. Де є цикл внутрішній місячний, зокрема, місячний цикл у нас є в багатьох і календарях, якщо відомо, наприклад, цілий цикл городній, тобто насінневий, коли можна сіяти. Так само він же ж нам абсолютно чітко говорить про взаємодію з природою, з народженням, коли виростає насінинка, так? Коли можна, коли краще буде цьому зернятку проростати відповідно до календаря. Тобто за прадавніх часів це вже теж знали, і не просто так це існує. Навіть існує місячний цикл підрізання волосся, коли щоб краще росло, щоб там було певною мірою покращена взагалі його структура волосся, зокрема. Так? Тобто існують багато таких прив'язок, аналогій, які ми можемо спостерігати в буденному навіть житті простому, нібито нам здається, але все між собою пов'язане. І сьогодні вам лише придаю можливість зібрати докупи, можливо, певною мірою, якщо ви цього ще не робили, і провести певні аналогії вже особисто.
проаналізувати по-своєму ці моменти співзвуччя, співставлення, так? Але наступного разу, можливо, ми тоді перейдемо до іншої фази, яку ми проговорювали раніше в попередніх ефірах, як змінюється взагалі природа, енергія жінки, якщо існує загроза, існує стрес, існує війна, зокрема, в сьогоднішні дні. Ми з вами говорили про відео, я вас до нього повертаю, «Жінка і війна». Ми кілька зустрічей присвятили цьому процесу. Ми говорили з вами, але сьогодні і наступного разу ми більш глибинно зануримося в співставлення не лише просто жіночого здоров'я, циклу і фону соціального, політичного, геополітичного, а і до природнього звернемося, яким чином це змінюється, чим і воно погрожує нам, загрожує, які виникають ризики зміни енергетичної з урахуванням того, що жінки в сьогоденні перебирають на себе власне функції сонця, тобто вони відмовляються від своєї місячної енергії, функції плинності, потоку, циклічності води безпосередньо, так, і вони, власне, це нам загрожує посухою. Ну, це, умовно кажучи, все ж таки метафорично, але тим не менш на конкретних прикладах і вже глибинно занурюючись в природу і співставлення з планетами, з планетарними, з цілою системою, ми з вами проговоримо це наступного разу більш конкретніше. Сьогодні я лише хочу вам зауважити про певні аналогії і того, що в нас в переддень, так скажімо, вже майже зимового сонцестояння, можливо, цей ефір вас наведе на певні свої особливі якісь інсайти, про що, власне, рух планет і чому ми з вами так створені, чому ми створені в тілах жінок і чоловіків, чому існує місяць і сонечко, як вони взаємопов'язані. І знову ж таки наголошую про те, що свято, незалежно чи в північній, чи південній півкулі, це є критична точка зміни світла, зміни енергії. І тому я вас всіх попередньо вже вітаю з наступаючим зимовим сонцестоянням, з народженням нового сонечка, нової енергії, нового року, коли вже починатиме прибувати, якщо ви знову ж таки дивитесь не з Австралії, прибуватиме енергія, і де ми зможемо знову ж таки перейти з такого інського стану жіночого, <laughs> незалежно від того, хто ви в якому тілі, до такого більш чоловічого, янського, енергетичного. І я сподіваюся, що ви фіналізуєте, як би ми говорили попередньо, цей рік 2025 рік, як 9-річний цикл або ж 12-річний плюс один цикл, тобто в залежності від того, в якій системі, так, ми це будемо вираховувати, або ж акцентувати, або ж ви безпосередньо, де ви знаходитесь на своїй карті, коли ми з вами розбирали карта світу, людини і ось координат, на якій і вісі, так, ми з вами проговорювали ці моменти. Тобто, коротко нагадаю, що ми говорили про 9-літній цикл, який вже фіналізує як 9-й рік, тобто ці набутки, напрацьовки, які ми з вами напрацьовували попередні роки, будуть фіналізуватися, аби закладати основи на майбутній цикл, який почнеться умовно. Умовно я кажу чому? Тому що, звісно, це не почнеться з 1 січня 2026 року, а в особливих персональних ситуаціях це почнеться відповідно пізніше, відповідно до кожної ситуації у кожної людини. Але так чи інак, існує ще один момент, який я зауважила, про який я писала у себе на Фейсбуку, якщо ви там є, то вже читали, хто ні, не читав, то я зауважу такий момент, що чому 12 плюс 1? Тому що цей рік, він плюс 1, 25 рік, він був ніби як додатковим роком, і багато хто може проаналізувати його певною мірою, зробити певний аналіз, тому в сенсі, що, можливо, у вас теж є таке спостереження, що ті плани, які в нас були у грудні 24-го року, і наміри, які ми планували на 25-й рік, вони або гальмуються, або не збулися. Не просто так, не від того, що існує така всесвітня інерція, але і в тому числі. Але крім того, з урахуванням кожної особливої ситуації це буде ваш відповідник, але якщо ми загалом подивимося, то цей рік нам був даний для того, щоб мати більше часу завершити процеси 12-річного циклу, який в нас почався з 12 року, 2012 року, який тривав у нас, да, включно з 2024.
Попередній рік в нас був, відповідно, 2000 до 2012, якщо ми згадаємо ці ключові етапи, то це будуть роки, які говорили нам, що невідмінно станеться, пам'ятаєте, міленіум, тобто це станеться якийсь кінець світу, і кожен по-своєму він на то відреагував. Але крім того, що був такий якийсь хаос і фаталізм, хтось займався духовним розвитком, і хтось слідкував, і ми говоримо з вами вже неодноразово згадуємо про зсув енергетичний, про епоху Водолія, про зміну ери риб, від входження від свідомості жертви до свідомості переход до творця чи співтворця, як вам краще подобається. І це все не просто так, це поступові щаблі або ж сходинки в певному довжелезному циклі. Ми з вами теж будемо це ще неодноразово обговорювати, торкатися цих тем. Так чи інакше, ми про них говоримо майже щоразу. І, зокрема, і цикл попередній, і наш курс «Точки опори в епоху турбулентності», і цей цикл, курс, який внутрішня опора від кризи до свідомості творця, вони всі є послідовно, розвиваються і продовжують один одний, як нанизуються, так? Одна на одну намистинки на спільну ниточку всіх коралів. <laughs> От, і тому я вас просто налаштовую або ж освіжаю в пам'яті той момент, що ми з вами рухаємося послідовно, кожен в своєму, звісно, ритмі, кожному своєму відповідному циклі життєвому. І тому сьогодні ми говоримо про якісь головні, фундаментальні загальні речі, але у вас це буде особливо по-своєму. Якщо вам це цікаво, як це у вас, то відповідно це вже необхідно досліджувати і вивчати ваші вхідні дані. <laughs> Так, тобто, якщо вам це буде цікаво пройти зі мною, то, будь ласка, як завжди, в описі залишаю всі мої контакти, звертайтеся. А я вам бажаю гарного завершення сонячного року, прекрасних енергій, незалежно від того, що відбувається, бо пам'ятаємо, що зовнішній світ та всі події, які будуть так, там ще вібрувати, змінюватися, змішуватися і шокувати нас, кульмінувати певною мірою, вони лише проміжні. Нагадую, що головні всі події більш такі Конкретні будуть у нас навесні вже 26-го року. Тому завершуємо цикли. Головне, пам'ятаємо про свої стани, внутрішні, перш за все, про свідомість творця, незалежно від фону, зміцнюємо свої опори і до зв'язочку, дорогенькі, до нових зустрічей, я вже думаю, що в новому сонячному році. Я вам бажаю гарного святкування зимового сонцестояння. Не забувайте, що це завжди якби вітання, так? І прощування, і вітання, звісно, але ніхто не відміняв зробити те, що можливо. І пам'ятаємо про наші енергетичні складові, наші стани, наші емоційні стани, наші, скажімо так, моменти щастя, які ми формуємо самі, незалежно від того, що відбувається. Ми з цим працюємо щораз, аби напрацьовувати внутрішню стабільність і бути більш резистентними, так, до викликів, які весь час надходять з простору і часу, бо це життя, і його не спинити. І, мабуть, так добре. <laughs> Гарного вам стану, завершення тижня. І до зв'язочку, побачимось. Па-па, щасти!